О, все працює?
Вітаємо.
Да. Ми зараз. А,
Е, джерело Юзя.
да, це джерело Юзя, тільки що попили води.
І вмилися, будемо молодими.
І вмилися, да, будемо молоді.
Молоді та гарні.
Ось. Тут зараз люди теж намагаються попити. Ми зараз в Трускавці, ще раз, ну да, знову нагадати.
Це парк.
Да, це парк, він, він насправді величезний. І мені так здається, що влітку тут взагалі мега-мега-мега-мега чудово.
Взагалі чудово.
Мега цікаво, да. Ось зараз чекаємо. А, я, да, це я теж, теж я.
Чекаємо, поки відкриється бювет, щоб попити Нафтусі, Марії, е, ще яка там, ну, багато там є джерел і вод різних.
Да.
От.
Можливо, якщо, якщо буде можливість, якщо це спрацює, то я візьму навіть додому трошки.
Угу.
Ну, якщо воно не зіпсується все-таки.
Та вона не зіпсується, вона все одно буде така, як вона є.
Ось, ну, да, тут.
Смітнички, все по-культурному, чисто.
Так. Я, Європа, да? <laughs>
Європа.
Да, ми ходимо, гуляємо, співаємо українські повстанські пісні. Ось, взагалі, а, ще, ще, ще сказати, сказати ще щось.
Ой, та ладно тобі вставити.
А, зараз, я не знаю, кого знімати, себе, себе чи, чи, чи.
Та у нас обох знімає.
Ні, ну, чи, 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 чи людей, чи, чи нас обох.
Ну добре, ми йдемо.